Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Готова посперечатися, що так оселедець під шубою ви ще ніколи не готували. Ви тільки подивіться, який шедевральний вигляд він матиме на ваших новорічних столах. Так ви зробите стіл новим, але при цьому не позбавите гостей улюблених звичних салатів. Запевняю, що приготувати дуже просто. А перед початком підпишіться і залиште коментар, адже зараз ваша підтримка україномовних каналів як ніколи дуже важлива. Нам знадобиться желатин, його розвести треба так, як показано на упаковці. Універсального рецепту немає. Я заливаю водою, розмішую і залишаю набухати в стороні. Ріпчату цибулю нарізаю дрібним кубиком. Заливаю її водою, додаю три-чотири столові ложки оцту, дві чайні ложки цукру і за смаком сіль. У моєму випадку це трохи менше чайної ложки. Залишаю цибулю маринуватися. На крупній терці натираю відварену моркву, натираю відварену картоплю, далі відварені яйця. Оселедець нарізаємо кубиками. Кільце діаметром шістнадцять сантиметрів встановлюю на блюдо для подачі і першим шаром викладаю картоплю. Змащую майонезом. Далі шар оселедця і на оселедець мариновану цибулю, з якої злила рідину. Змащую майонезом. Далі шар тертих яєць і знову майонез. Останній шар – морква, який я теж дуже добре змащую майонезом. Закриваю харчовою плівкою, на годину відправляю в холодильник. І за пару хвилин до того, як дістати з холодильника, готую буряковий мус. Ріжу шматочками відварений буряк. Занурювальним блендером змелюю в пюре і додаю залишок майонезу. Кількість інгредієнтів в опису до цього відео. Перемішую, солю за смаком.
На цьому етапі желатин добре застиг. Його ставлю в мікрохвильовку максимум секунд на двадцять, щоб він знову став рідким, і виливаю в бурякову масу. Добре перемішую. Салат витягую з кільця. Кільце промиваю. Роблю на кільці діаметр вже вісімнадцять сантиметрів і встановлюю назад кільце на салат. Заливаю нашим буряковим пюре. Дуже добре розподіляємо по формі, щоб мус зайшов у всі порожнечі. Ставимо в холодильник салат на п'ять годин, щоб він добре застиг. Через п'ять годин гострим ножем проходимося по краю форми і знімаємо її. Прикрашаємо салат за бажанням. Подивіться на цей оселедцевий чизкейк, він зробить фурор на вашому новорічному столі. А за смаком це наш улюблений оселедець під шубою. І подивіться на цей прекрасний розріз. Одним словом, готувати обов'язково. Підписуйтесь і пишіть коментарі. Будь ласка, не ігноруйте це прохання, адже ми повинні розвивати наш україномовний YouTube. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!